YouTube з нуля у дві тисячі двадцять четвертому році. Всім привіт! Мене звати Тетяна Яцевська і я експертка про сторіс та по самопродюсуванню соціальних мереж. І сьогодні я би хотіла поговорити з вами про YouTube. Отримала від вас питання, як взагалі почати з технічної точки зору, як почати YouTube і чи складно взагалі почати YouTube. І також отримала від вас запитання, чи я починала YouTube з нуля в плані на, на цьому каналі, на якому я зараз його веду, чи завела новий канал. Тому все буду розповідати по порядку. Дивіться, YouTube з нуля в дві тисячі двадцять четвертому році. Чому? Чому я його вирішила почати? Тому що я бачу, як просувається TikTok, я бачу, як просувається Instagram і Telegram. І також періодично я дивлюся в сторону YouTube. І от зараз найлегший шлях е, набору аудиторії безкоштовно – це за допомогою YouTube. Також, що ще нам дає YouTube, це глибину. Тому що жоден TikTok ролик, жоден Reels ролик в Інстаграмі не дає цієї глибини, яку дає саме YouTube. Що маю на увазі під словом глибина? Тобто я зараз записую, наприклад, на десять-п'ятнадцять хвилин відео, експертне відео, де ви мене дивитесь, слухаєте і для себе там обираєте, я вам підходжу як наставник чи не підходжу, я толкове щось скажу чи не толкове, я вам імпоную чи не імпоную. Тобто саме оцю глибину може дати YouTube за допомогою е, довгих роликів, довгих відео. Тому, власне, я прийшла на YouTube. Дивіться, перш ніж почну відповідати на запитання, ваші запитання, я підготувала собі таку структуру, про що буду сьогодні говорити на цьому відео. Тому не дивуйтесь, якщо будете бачити <laughs> в руках у мене блокнот. Починаємо з технічної точки зору. Чи взагалі важко починати YouTube і що потрібно зробити? Дивіться, вам потрібно, не важко, відповідаю відразу, не важко. Але є ряд підготовчих моментів, про які я би в цьому відео хотіла з вами поговорити. Зараз поговорю з вами про технічну точку зору, що вам потрібно зробити, щоб почати вести YouTube. По-перше, вам потрібно зареєструвати нову поштову скриньку, новий поштовий емейл у Gmail. Для чого це потрібно? Для того, щоб прив'язати цю пошту саме до YouTube, до вашого YouTube каналу. Для того, щоб в разі, коли вас там заблокують, коли почнуться якісь перипетії з авторським правом, якщо у вас був до цього канал, ви його вели, не вели, кидали, не кидали, то краще заведіть нову поштову скриньку, поштовий емейл у Gmail. І далі ви цей емейл, цю пошту будете підв'язувати до свого нового YouTube каналу. Це перше, що вам потрібно зробити. Як створити Gmail? Ну, там все просто, насправді. Ви заходите в Gmail, пошта Gmail є, мені здається, у кожного, і ви створюєте обліковий запис для себе, новий обліковий запис. Там все просто, ну, типу, там ім'я, прізвище, пароль, номер телефону і е, дані, які запрошує, власне, Gmail. Далі, коли ви створили цей Gmail, нову поштову адресу, новий емейл, ви йдете в YouTube. Ви натискаєте в YouTube «Додати обліковий запис» і заходите в цей обліковий запис за допомогою нової вашої пошти, яку ви створили, і створюєте канал. Ну, там все просто, створюєте канал, е, даєте назву каналу. Е, назву каналу можете спочатку давати там і е, ім'я, прізвище, можете підв'язувати нішу, про що ваш буде канал і так далі. І персоналізуєте канал, додаєте аватар, і вже ви маєте можливість завантажувати відео або створювати відео на самому YouTube каналі. Тобто, з технічної точки зору тут, ну, дійсно все просто. Далі, я отримала запитання від вас, чи я створила новий канал, чи все ж таки, ну, типу, на цьому каналі, на якому чотири роки тому, <laughs> моєму каналу чотири роки тому, і я його створила чотири роки тому. То відповідаю, я не створювала. Я не створювала, і в цьому, мабуть, в майбутньому може бути моя помилка, тому що пошти прив'язані не тільки до YouTube, і ці всі моменти можуть повпливати. Але я на свій страх і ризик все ж таки почала е, е, займатися, додавати відео на свій діючий YouTube канал, який ви зараз дивитесь. Тому не створювала я новий канал, я ре, реорганізувала, переписала шапку профіля, змінила аватар і почала додавати відео на свій діючий YouTube канал, який створила чотири роки тому. Але щоб ви е, відразу, якщо ви хочете заходити на YouTube, то моя вам порада вже зараз створити нову пошту тільки для YouTube канала і створити на неї е, YouTube канал. Ну, типу, все. З технічної точки зору, ну, дійсно все просто. Але <laughs> не все так класно, як хотілося. І от зараз я би хотіла з вами поговорити, що ви маєте зробити до того, як створити YouTube канал. Тому що створити технічно YouTube канал – це просто займає, ну я не знаю, там п'ять хвилин вашого часу. Але підготуватися до створення YouTube каналу – це вже ціла стратегія. Ціла стратегія, і я би хотіла про це трошечки з вами поговорити. Дивіться, перш ніж ми створюємо YouTube канал, Перше, що ми маємо з вами зробити, це обрати тематику каналу або обрати нішу каналу. Тобто, про що буде ваш канал? Е, і це буде експертний канал, це будуть е, лайфстайл, е, огляди, влоги. Що це буде? Яку користь ви будете давати вашій цільовій аудиторії? Типу, чому люди мають підписатися на ваш канал? Чому люди мають дивитися ваш YouTube канал? Яку користь ви будете давати на вашому YouTube каналі? Тобто створити, ну, продумати тематику. Продумати тематику. Якщо ви ведете Instagram, TikTok, Telegram і ви бачите, що щось заходить, класно відгукується, створюйте YouTube канал на цю тематику. Ну, буде безпрограшний і буде експертний канал у вас, YouTube канал. Далі, що вам потрібно взагалі розуміти далі? Вам потрібно скласти такий собі контент-план. Ну, хоча б там, не знаю, на перший місяць, на перший місяць, на перші відео скласти контент-план. Що мається на увазі? Які саме відео ви будете додавати? Про що будуть ці відео? Про що ви будете розповідати? Чому я на цьому наголошую? Тому що, якщо ви дивилися мій перший ролик на відео, який я додала, я створила чотири роки тому свій YouTube канал, я додала два відео і все. Ну, типу, <laughs> далі все стало. Тому що не було стратегії, не було тематики, не було взагалі ключових моментів, про що я буду далі розповідати. Була ідея, але вона закінчилася дуже швидко. І тому, якщо ви не будете мати контент-план, про що ви будете розповідати, ви можете злитися на другому, третьому відео. Ну, типу, все. Тому, будь ласка, пропишіть собі контент-план, оберіть теми, які ви будете піднімати. От зараз в другому відео я піднімаю тему YouTube з нуля у дві тисячі двадцять четвертому році. Що технічно м, потрібно враховувати, щоб завести свій YouTube канал, і чи почала я цей новий канал, е, зареєструвавши новий, чи все ж таки продовжила старий. Тобто оце головна тема цього відео. Далі. Ви створили приблизний контент-план. Зараз я вам дам універсальну формулу для, наприклад, першого відео. Що ви маєте враховувати? Ви маєте перше, що зробити, можете розібрати самий топовий е, коментар, саме топове питання у вашій ніші, яке, яке вам задає ваша цільова аудиторія. Далі, не лінуйтеся і обов'язково перевіряйте, чи шукають це питання в інтернеті. Так і вводьте, так і вводьте, чи запитують. Якщо запитують, це вже класно. Це вже класно, тому що про це говорять, це цікаво і це буде інформативно для вашої цільової аудиторії. Якщо не питають, перефразовуйте, тому що не будуть питати, буде нецікаво.
І додайте до цього вашого першого відео, додайте свою унікальність та досвід і знімайте вже власне відео. Діліться лайфхаками, коментуйте, розповідайте про тему цього відео. Е, наступна моя вам порада: не робіть е, перші відео, ну взагалі там, я не знаю скільки відео, там п'ятнадцять-двадцять, не робіть перші відео довшими, ніж десять-п'ятнадцять хвилин. Тому що увагу втримати аудиторії глядача дуже насправді важко. І якщо ваше відео розтягнеться на тридцять хвилин, і ви не зможете втримати увагу глядача, вам буде, ну, типу, дуже важко, і для алгоритмів взагалі YouTube це все. Ну, типу, люди десь злилися, і вже відео не буде поширюватися, не буде віруситися. Тому візьміть собі таймінг десять-п'ятнадцять хвилин. Далі, те, що я вам казала, пропишіть структуру відео. Але, будь ласка, не робіть це дослівно, не робіть, тому що буде <laughs> дуже важко сконцентруватися і тримати всю інформацію в голові. Я собі зараз написала пункти, про які я буду вам розповідати тезисно, і почала про них говорити. Все, я підглядаю, щоб нічого не забути, але я не прописую сценарій прям дослівно, що я буду говорити. Але структура у вас має бути на перше відео, щоб ваші думки не були хаотичні, щоб ви не пригали спочатку в кінець, з кінця на початок. І наступне, е, наступний пункт, який витікає, е, моя вам порада, це ваш початок та кінець має бути стислим і лаконічним. Не затягуйте. Тому що е, якщо ви будете затягувати початок, людям буде скучно. Якщо ви в кінці будете розповідати про <laughs> погоду, ну це також буде неактуально. Тобто ви дали тему, все чітко е, по структурі розповіли, дали корисну інформацію, попрощалися, е, попросили, зробили заклик до дії, щоб на вас підписалися, коментували, лайкали, і на тому все. Ну, типу, все. І моя вам о, також порада: почніть вже знімати зараз, навіть ті ж самі YouTube почніть знімати зараз і вчіться протягом кожного наступного відео. Дивіться, що я роблю. Коли я записую відео, наприклад, коли я записувала перше відео, ну, понятно, я хвилювалася, я нервувала, але я його записала, я його додала. І я вам чесно хочу сказати, я разів п'ять, можливо, його переслухала. Чому я це зробила? Тому що я для себе виділяла, що мені не подобається. Зараз вже в другому відео, наприклад, я переставила камеру, телефон, штатив переставила в інше місце, щоб було більше видно мене, а не, наприклад, квартири, щоб освітлення було краще. Для цього я переставила, переставила відео. Далі, я переслухала все, що я говорила, я переслухала свій голос і для себе відмітила, ага, Таня, багато цокаєш, бекаєш, мекаєш. Не так багато, як раніше, як тих самих чотири роки тому, але все одно я там бекаю, мекаю, бекаю, <laughs> гекаю, мекаю. Ну, ви зрозуміли. Зараз в другому відео я намагаюся Навпаки, трошки, е, знову ж таки, бачите, оце «е». Я буду з кожним наступним відео покращувати, щоб оцих всіх моментів було менше. Чому? Тому що я відео не монтую. Як я вам вже сказала на першому відео, я зменшую значення, я просто додаю корисну інформацію і веду експертний е, теле, е, YouTube канал. Але ж переслуховувати це все потрібно. І коли ви почнете знімати вже зараз і будете вчитися переслуховувати, передивлюватись кожне ваше відео, ваші наступні відео будуть покращуватись. Це факт. І е, ще одна важлива вам порада, яку не потрібно нехтувати, це якщо відео, яке ви зняли і ви бачили, починаєте бачити, що воно набирає перегляди, будьте готові до того, що вам прийдеться знімати ще на цю тему одне, два, три, чотири, п'ять відео. Тобто не видавайте всю інформацію, там, наприклад, відразу в першому відео. А будьте готові до того, що вам прийдеться розвивати там іще декілька відео в цій тематиці, саме в цьому питанні. Ну, от, от такі вам мої, мої вам поради, ну, для того, щоб почати саме YouTube. Тому що я знаю, що ви мені почали писати, <laughs> ви почали бачити знаки, що потрібно починати YouTube. Так, потрібно. І чим раніше ви його почнете, тим краще. Тому що, якщо ви чули про мультиканальність, мультиканальність – це ви в Тіктоці, ви в Інстаграмі, ви в Телеграмі, ви в Ютубі. Кожна, кожна, взагалі, кожен майданчик несе користь для вашого особистого бренду. І якщо ви хочете стати сильним експертом, лідером думок, вести людей за собою, вам потрібно прокачувати всі майданчики, які взагалі є в онлайн світі. Тому дякую вам за увагу. Буду дуже вдячна вам за лайки, коментарі, підписки. І побачимось на наступному відео. Пока-пока!